Сьогодні у рамках благодійного дня Кременчука усі бажаючі мали змогу прогулятись історичним центром міста і дізнатись різноманітні історичні факти про Кременчук, послухати захоплюючі легенди, пов'язані з виникненням міста та життям його мешканців у давнину. Проте головна мета пізнавальної прогулянки – допомогти армії та перерахувати кошти на її підтримку. Зробити це слухачі могли, відсканувавши QR-код.
Сьогодні проходить благодійний день Кременчука. Війна не час святкувати, а час ЗСУ допомагати. Ви зможете допомогти ЗСУ і зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Відсканувавши QR-код, ви відправите допомогу прямо на розрахунковий номер Збройних сил. ЗСУ будуть вдячні будь-якій сумі від вас. Ми віримо у ЗСУ, вони точно знають, на що витратити наші донати. Допоможемо Збройним силам разом.
Слухачі дізнались про історію виникнення великої кількості будівель на центральних вулицях міста, цікаві факти з біографії відомих кременчужан.
Це єдине місто Полтавської області, яке знаходиться на двох берегах Дніпра. Але так історично склалося, тут зародився Кременчук на лівому березі, а на правому було окреме поселення, яке мало інше адміністративне підпорядкування. Кременчук – це перлина на березі Дніпра, це промислові легені України, промислові легені Полтавщини, ну а Полтава – це духовна столиця краю.
Захоплюючі розповіді про наше місто слухали як кременчужани, так і гості з інших міст України. У захваті були всі.
Ми переселенці. І приїхавши сюди, я просто навіть не знала, куди я їду і в яке місто. І я здивована була, тому що місто мені надзвичайно сподобалося. Воно зелене, воно велике, великі тротуари широкі, дуже приємні такі люди. Коли звертаєшся з питаннями, завжди відповідають. Що місто нам настільки сподобалось, що ми хочемо дізнатися його історію. І сьогодні була прекрасна екскурсія. Ми пройшли тими вулицями, на які, коли б самі йшли, ми б не звернули увагу на якісь будови. Так що екскурсовод професіонал своєї справи, і спасибі величезне місту, що дає таку можливість ще краще знати історію цієї землі, на якій ми сьогодні.
Проживаю в місті Кременчук вже дуже довго, але так достовірно, так цікаво, мені ще ніхто не доповідав історію нашого міста. І по тим вулицям, які ми вже ходили, кожного дня я щось почув нове про ці архітектурні об'єкти, які ми тут маємо, і взагалі про історію видатних людей. Я просто вражений і дякую міській владі за те, що вона організувала цю екскурсію. Дякую.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.